Чи посиніє від грибів картопля? Мені дуже часто кажуть, що замість цибулі чеснику треба було вкидати картоплю, бо взаємодія крохмалу з деякими хімікатами може викликати якусь реакцію. Чесно кажучи, мені теж цікаво, чи насправді вона посиніє. Зразу кажу, картоплину я відварю в ту самому сиропі, в якому я відварив часник. Часник я вам вже у відео показав, зараз покажу картоплю. Я думаю, на чистоту експерименту це не вплине. Часник ми вже відварили і знаємо результат, кидаємо картоплину. От якраз картоплина і може посиніти. Бо взаємодія крохмалу з різними хімікатами може давати синьову або якийсь інший кольор. Вкидаємо.
A few moments later.
Так, картопля проварилася добрих 15 хвилин. Опа! Нічогісінько. Як була жовтою, так і є. Не знаю, може ви щось скажете, за чи проти. Вона практично вже розварюється. Видимих змін у ній нема ніяких. Жовта собі картопля. Чесно, думав, що вона змінить свій колір через вміст крохмалу. Але ж ні. Ви бачили, які гриби, бачите, які зміни. Ніяких. Так що картопля теж не є індикатором отруйності грибів. На жаль. Я нагадаю, серед усіх цих грибів були смертельно отруйні лепіоти, говорушки і колібії. Да, можливо, там немає такої кількості, щоб вони могли дати якийсь результат, змінити якось колір. Але тим не менше, реакції на ці продукти, які я вкидав до грибів, нема ніякої. Ще одне, люди часто просять, вкидай синю цибулю, і вона точно посиніє. Ну, я думаю, це ви всі розумієте, що це жарти. Щоб ми не кидали туди до грибів, я думаю, саме головне знайти саме той гриб, який може дати цей колір. Скоріше за все, що це якийсь вид синяків, тобто гриби роду болетових, які якраз можуть давати синіву. Ми будемо їх шукати. Замість синьої цибулі ми будемо шукати дійсно справжні гриби, які можуть дати синіву. І ми їх колись знайдемо.